Доброго дня, дорогі глядачі каналу Кінна база Полуботки. І сьогодні ми саджаємо павловнію. Хто не бачив моє попереднє відео, яке я знімала восени, переглядайте, я додам його в коментарях. Хто бачив, просто трошки повторюю про нюанси посадки даного дерева. Це павловнія або інша його назва алюмінієве дерево. Багато хто каже, що це дерево потрібно, воно невибагливе, може рости майже на будь-якому ґрунті, окрім глини. Але я вам скажу, що вибагливе, особливо коли ви його саджаєте в перших 2-3 роки. Для того, щоб воно добре вкорінилося і проросло, потрібно використовувати при посадці або перегній добрячий, як ми садили в тому році, або в нас залишився торф. Зараз ми посадимо павловнію. Ще раз покажу, може хто захоче її посадити, нічого складного. Викопали гарну глибоченьку ямку і засипаємо в неї або перегній, або в кого є можливість торф. Виставляємо, розправляємо саму павловнію, гарно її корінці. І знову зверху засипаємо торфом. Не жаліємо удобрення натурального, тому що це запорука здоров'я та розвитку рослини. Так. Коли засипали корінці, зверху досипаємо звичайним ґрунтом, бачите, поверхневим. У нас він піщаний, якщо у вас глинистий ґрунт, то ямку потрібно викопати максимально глибоченьку і замінити всю глину легким ґрунтом. Це у вас буде суміш, наприклад, торфу з піском, плюс-мінус 50 на 50, для того, щоб рослинка могла спокійно собі розвиватися. Останнім штрихом в посадці є гарне поливання до того моменту, як вода вже перестане впитуватися при вас дуже швидко. Це для того, щоб прибрати всі все повітря з землі, і рослина відразу змогла розвиватися весною. Павловнія почне розквітати, розпускатися вже десь з середини травня, плюс-мінус початок червня. <clears throat> Тож, саджайте прекрасні дерева. Я їх саджаю для того, щоб у мене бджоли через 3-4 роки вони заквітнуть, і павловнія гарний медонос. Тоді, як в той час ще немає дуже багато чого взяти, павловнія буде квітнути і давати гарний мед. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, щоб бути завжди в курсі наших нових відео.
Весна нарешті поступово зігріває землю, і ми починаємо працювати та дарувати людям позитив. Тож доєднуйтесь до нашої прогулянки. Поїхали! Йдемо до перемоги й перемагаємо щодня. Сьогодні з нами на прогулянку відправився Липа. Це син нашої кобили Роси. Ось вона.
Так, лівіше їдемо. Пташки співають. Дербі, як завжди, викопується в кожній калюжі, яку проїздимо. Ліс оживає, зелень. Берези аж світяться на сонечку. Прямо. Правіше. Де права ручка? Так. Повертай, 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 повертай. Молодець.
Я пытаюсь помахать, но руками не получается.
Лівіше.
А им надо ногти стричь? Вот эти вот копыта.
Угу.
Добрый день. Какая у вас проблема?
Поступово навчилися їздити риссю і відразу спробували.
Наші хлопці також вирішили здійснити прогулянку. Ельдар, що ти робиш? Встав, сів. О! І роса з малечею. Аристарх сьогодні на росі. Аристарх обіймає малечу. Такий ручний, Боже, чудо малесеньке. Скажи, все зроблю. На все погоджусь, аби ціцьку поцоцять. <laughs> Не хоче він уже обнімашок. Да не треба його тримати, його треба просто любити.
Отако. Не пугай дитя. Отако. Отако тут воно тішиться. Отако тішиться. Отут і хвостичок отако тішиться. Глянь, лапом на мене, щоб чесала. Що ти тут чеши?
Пробує. Вже скоро місяць.
Перший раз дитятко п'є воду наше маленьке.
Після роботи хлопці традиційно допомагають мені підгодовувати дівчаток смачними сухариками. Спірі сьорбає водичку. Снежа показує, а він сьорбає. Скажи, що там у тебе в роті, що там? Коли малі, такі цікаві.
Спірі, тебе чешуть усі разом. А він помагає ж, помагає. Ой, кайфує, кайфує. Ой, ти бусечки. Кайфушка мала. Ще таки секунду назад побоювався їх усіх, а скажи, а щас. Скажи, такий кайф, почесушки. І мордашку даже дає. Спірі, ой, Спірі.
Спірі улыбается.
Посміхається Спірі. Кайфушки йому, почесушки. Скажи, скільки друзів, скільки друзів. Оце ось справжні домашні коні. Чим вони відрізняються від диких? Тим, що вони з дитинства зачухані, замнухані, залюблені. Аж хиляться від кайфу. Оце справжня любов та дружба людини та коня. Все, начухався.
А зараз проведемо експеримент на стійкість психіки наших коней.
Бели ноль реакції. Коні не бояться дрону. Він частенько над ними літає, і вони на нього нуль реакції. Он він. Хто чим займається? Хто цицьку їсть, хто комбікорм доїдає, хто сіно гарбає, а дрон нікого не цікавить.
Дрон іде на посадку. Сергій керує. Все. Функцію свою виконав. Ми переконались, що нашим коням все одно. Ось так виглядає наша нова плантація лаванди. А он минулорічна. Не дивлячись на пасмурну погоду, бджолки несуть пилок. І потім його запечатують, перетворюється він у пергу. Тобто пилок перетворюється у пергу. Хто не знав цього, для тих я розповідаю. Бджоли, бачите, хтось без нічого, просто політав. Ну, більшість іде з бочечками пилку на ніжках. Ось, подивіться. Бачите, з бочечками пилку. Зараз верба квітне. І поки немає дощу, вони, трудяшки, працюють. У них є дітки. Коли я їх дивилася, у цієї сім'ї вже були дітки, бо це сильна сім'я. Кусюча, але сильна. Хай працюють, не будемо їм мішати, підемо займатися своїми справами.